Вітаю всіх від Мічених зони, на зв'язку Вольницький, і я нарешті продовжую проходити Lost Alpha DC з повною українською локалізацією та Developers Car Pack Add-on, тобто оновленими машинками. Але тепер мені треба спуститися в лабораторію Х-18, вхід куди знаходиться ось тут от, та стати справжнім данженмайстром. Тут кодові двері, а код до них 5271. Ось, відчиняємо і давай на тепер deep, <laughs> глибоке занурення. Отже, знайти старий комп'ютер з інформацією.
Ну, нарешті ти дістався до лабораторії. Озирнися там уважно. Може, знайдеш там якісь корисні для нас із Барменом документи.
Так, але крім того... О, одразу артефактик. Чудово, і там якісь веселощі, до речі, відбуваються. Крім того, хотів сказати, що зібрати дані про мутації треба для грішників, а саме для Велеса, який знаходиться в темній лощині в старих шахтах. Отже, тут у нас диспетчерська одразу зитоголовий охоронець, який відправляється до дідька, і одразу забираємо четвертий документ з Х-18. Отже, тут їх як мінімум 4, а то може і 5. Так, отже, Іван запросив з X5 лабораторії під старими шахтами, тобто лабораторії в темній лощині, кілька зразків. Ми зберемося змішати К7 і К9, щоб вивчити початкову реакцію людини на ці мутагени. Але чому я весь цей час намагаюся відтермінувати цей момент? Нас запевнили, що піддослідні – це кровожерливі вбивці і головорізи, яких раніше використовували як піддослідних щурів, ніж із комфортом тримати у в'язницях до кінця життя. Тільки про них цього точно не скажеш. Я постійно прокручую це в голові, проте нічого не можу з собою вдіяти. До біса, якщо пекло існує, я вже заслужив там почесне місце за те, що накоїв. Ха, такі от справи. Так, і, до речі, зі спорядження в мене виходить легкий комбінезон Кобра укріплений, АКС-74УБ спецназ, тобто АКС із глушником, пістолетик наш український Форт 12 та рушниця двоствольна для того, щоб справлятися з мутантами, яких тут, як можете почути, вистачає. Так, для початку давай, ні, не сюди, а от сюди от спустимося. Опа, оце так прикол.
І всі вони перетворилися на тушканчиків. Хо! А то ми думали, від кого пішли тушканчики. А виявляється, тушканчики — це теж мутовані люди. Готові. Так, і в принципі тут більше нічого такого цікавого немає в цій кімнаті. А тут також раджу робити отак от, коли дослідили певну ділянку лабораторії, то залишайте оці от двері до них відчиненими, аби орієнтуватися краще. Так, а тут у нас знову тушканідзе і щури мутовані. А в цьому приміщенні нічого немає. Ну та нехай. О, диви, зетники! Прибив. Ах ви, гівнюки. Глядачі російського телебачення. Та йди до дідька. Ах ти, щур. <laughs> Диви прикол. Опа, тут ще ці можуть кусатися. Неприємно так, до речі, кусатися. Так. Сюди, сюди. О, готовий. І цей відлетів. Ха, чудово. О, ось іще документ, другий документ з Х-18. Експеримент R0925 показав чудові результати. Попередній тест, особливо при використанні мутагену К3, призводив до смерті щурів, до появи можливості здійснення спостереження. Ін'єкції К4 дозволили щурам розвинутися, вижити протягом тижня, а потім вони загинули внаслідок руйнування окремих ланцюгів ДНК. Підсумки, якими безладними вони не були, продемонстрували великі можливості генної інженерії в медичних і військових цілях. У рамках подальших досліджень у ролі піддослідних виступатимуть люди, однак на цей момент варто завершити випробування модифікацій штамів серії К і Х. Ага, от виявляється, що <laughs> коронавірус винайшли в лабораторії Х-18. О, до речі, тут така от аномалія цікава. І туди, по ідеї, можна спуститися. Давай спробуємо. Ой-ой-ой-ой, куди? Куди вона мене... Угу, можна спуститися. Так, давай, давай, давай. Ей, що за... Ну, ай-яй-яй-яй. А не пускає, зараза. Але туди ж, наче якось можна пробратися, по ідеї. О! <laughs> Таки пустила. Тут ЛРка, до речі, лежить, а ЛРка повністю справна, хоча я не фанат ЛРК, якщо чесно, в СТ-копі, ну тобто не СТ-копі, а тут PRM Weapons Pack, але в СТ-копі вона дуже і дуже схожа на оцю от, вигляд в неї якийсь, ну, такий собі, але думаю, якщо почепити приціл, то буде якраз те, що треба.
Опа, а тут у нас якісь відлуння минулого.
Так, я гадаю, усе готово. Біорезервуар з реагентом SHW. Тиск у межах норми. Концентрація мутагена номер 30 у межах 12 відмітки із похибкою коефіцієнта мінус 10. Іваненко, які поточні хімічні показники?
Функції організму у межах норми. Тест герметичності 15 секунд. Гадаю, що ми можемо продовжувати.
Увага! Ми починаємо серію експериментів із піддослідними під номером 17 та 19. Очікую підтвердження. Код авторизації 1.11 23 12.
Авторизацію пройдено. Продовжуйте згідно за планом.
Але, як завжди, щось піде не за планом.
Ще одну ін'єкцію. Усе, достатньо. Тепер перевірте самопочуття піддослідних.
Схоже, результати ті, що й минулого разу. Показники кардіограми, шкіра потріскана, зіниці звужені. Зачекайте, що?
Вони змінюються. Мутації проходять надто швидко. Заспокійливу ін'єкцію. Негайно.
Ну, як і казав, щось пішло не за планом.
Не вийде! Вже занадто пізно, тікаємо звідси!
О, Господи!
А, з двох з'явився один кровосос.
Що це? Що? Як? Цього не мало бути. Подібна швидкість мутації на генетичному рівні неможлива.
Догралися вчені. Ух ти ж йо! Та йо! Як ти встиг? Гівнюк. Да-да-да, давай, давай, дай. О, прибив нарешті цього смоктуна вампіра чорнобильського. <laughs> І так, мене не тільки чорнобильські вампіри люблять, але й звичайні комари. Бо перша плюс група крові. <laughs> І мене просто страшенно закусують комарі. До речі, якщо у вас така сама фігня, то пишіть про це в коментарях. А я тим часом забираю ось документик. Перший документ з Х-18. Є кілька коротких визначень і наукових теорій про здійснення телепортації засобами нинішньої науки. Насправді проблема не в неможливості цього явища як такого, а в обході законів природи і фізики. Проте результати досліджень суміжних лабораторій привели до створення незвичайних каменів, які за певних умов і вірного застосування роблять телепортацію дійсністю. Я впевнений у цьому. Нехай навіть це всього лише сміливі теорії, і накреслив кілька діаграм, а також графіків на підтвердження. Абсолютно неймовірно, що можна буде зробити, отримавши інші типи подібних артефактів. Така от муйня. Так, і тут ще, до речі, є компутатор, але він несправний, на жаль. <laughs> Отут іще є двері такі, типу, броньовані, куди можна зайти, бляха, щурі кляті, йдіть до дідька. Ой, що це тут робиться? Якого чорта? Що це за... Ой, бляха, там кровосос тільки що підсмажився в аномалії. І ти до дідька, <laughs> ти також. І тут є от цікавий лаз, куди можна залізти. От така от кімната, хоча як кімната, приміщення, не знаю, як це назвати, тунель чи не тунель. Так, опа, давай. <laughs> Що це таке? Ну, я, в принципі, на подібне і очікував, що це якась підстава, швидше всього. Опа, псевдогігант попер! Так, тікай, тікай! Тікай, мічений, бо порвуть на шмаття! Так, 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 давай, давай, давай. Бляха, він наче і не дуже той великий, як для псевдогіганта, але маслин на нього треба чимало. Ай-яй-яй. Наш тобі. Та капець, скільки тобі ще треба. Ой-ой-ой, аби не відкинув. Ні, не відкинув таки. Ну і ще лимонку йому. А йому чисто начхати. Фух, нарешті я його добив з цього пукалета. І тут одразу з'явилися ще кляті бюрери, фюрери. Отже ж, дідько. Ось. Виліз засранець. Ай-яй-яй, обережно.
Трохи підсмажився, йоп ти пересити. Ай-яй-яй, зараз довбане. Так, Мічений, давай перезаряджай швидше цю рушницю. О, хоч є де сховатися тут. О, <laughs> прямо в пику йому. І це ще хоче покуштувати маслин. Чого ти тут крутишся, наче кізяк в ополонці? Ха-ха, перебив. Так, і отже тут можна піднятися та одразу забрати документик. Третій документ з Х-18. Учора піддослідні звірі вирвалися з кліток, тож було вирішено закрити кімнату і потруїти все газом. А Іван придумав, як умертвити тих істот, яких ви зшивали. Вважайте цю ситуацію попередженням. Наступного разу будемо труїти не тільки мутантів. Спочатку загинув Долован, а тепер ось це. Від таких серйозних людей, як ви, я очікую більш серйозного підходу до безпеки. Ми всі зараз у вимушеній відпустці, доти, доки приміщення не відфільтрують. Утім, у всього цього є і світлий бік. Можна повеселитися з трупами. Це ще що за некрофілія? Гаразд. Пішли далі досліджувати цю підземку. От іще я тут не бував.
Стій спокійно, розслабся, бо буде боляче. Піддослідний номер 16, експеримент 5 H8. Так, одну хвилинку. Запускай.
Запускай.
Я ж тобі сказав, стій спокійно і не рухайся.
Що за дідько? Чому увесь час так боляче?
Нікчемний недоумок. Гаразд, тепер мені треба перевірити показники. Стій спокійно.
Тільки от, я так розумію, що тут мав би бути якийсь проліт, але чомусь іноді тут такі катсцени багуються і просто статична камера з того місця, де я зупинився. Оце хіба що можна з деморекорда отак от політати і подивитися, що тут відбувається, але чомусь цей вчений завис і не хоче відвисати. Перевіряє, перевіряє, але щось ця перевірка надто довго триває. Коротше, я зрозумів, в цю кімнату краще взагалі не заходити, так само, як і туди, нічого там путнього немає, тим більше документиків, які мені необхідні. О, тут я точно ще не бував. Бляха. Задовбали ці щурі. О, диви. Якого дідька тут коїться?
А чули? Через 10 днів буде останнє тестування.
Вони ставлять нам якісь дивні цілі. Уявіть собі, вони намагаються об'єднати ДНК людини і звичайного пацюка.
Та вони божевільні.
А тут взагалі персонажі не з'явилися, тобто якісь тут фантоми мали бути.
Хотіли імплантувати в око людини кришталик мухи. Ей, Владик, ти готовий?
Я так розумію. Ну я то готовий. <laughs> А, це.
Так, мені треба було закінчити із тими речовинами. Тепер все окей.
Тоді починай. Телепорт у твоєму розпорядженні.
Опа! Якого чорта? Охреніти просто.
Що за чортівня? Твою ж матір!
О, господи, що це?
Що у біса ви з ним зробили?
Ой-ой-ой, що це за тряска?
Ні!
І одразу зомбаки з'явилися. Ну, треба помститися за Владика. О, диви, шкіла побігла. Куди ти погнав? От гівнюк. <laughs> Втік кудись, злякався мене. Ой-ой-ой, а ці аж ніяк не лякаються. О, повернувся школотрон, повернувся. <laughs> Тримай свинцевої каші. Рости великий. Та йо пересути, що це вони не вбиваються нормально. О, цей поїв лайна. А це якийсь аж броньований. Тьху ти. О, нарешті відлетів. Ну, лізти в цей телепорт, я так розумію, це дохлий номер, хоча от можна пістолетик забрати. До речі, пістолет Вальтер, але він в хреновому стані, так що викидаю. Ну і більше тут нічого такого немає. А ось іще якесь приміщення, кімнатка, але ніхрена тут немає. Так, ну що ж, полізли сюди, мабуть. В ці шахти ліфтові. Тут уже чути звук неприємностей. І для початку давай, ну, мабуть, от сюди. Ага. І заліземо одразу сюди. О, так, я на правильному шляху, адже з цим я ще не зустрічався чуваком. Опа, а тут така от кімнатка, яка дуже нагадує приміщення з бюрерами з Х8. Відлетів. І цей також. Опа, диви. Що це за...
Бачу, ти вражений, чи не так?
Ага, я вражений.
Вражає, що може зробити якихось пару процедур.
Ой! Ха! Тушкан перетворився в снорка, чи як? Давай, давай. Обережно.
Пострибай-ка, ходи на сюди. Давай, стрибни, стрибни на мене. Куди ти погнав? Давай. <laughs> Дострибався. А тут є мертвий волівець, в нього ЛРК, Берета 92 ФС. Ну, Берету давай візьмемо, а ЛРку ні, не треба. Якийсь КПК. І плюс ще документ, який називається «Зрада». Не знаю, <laughs> чому так. П'ятий документ, завдання нове, знайти секретні документи в Х-18. А, ось, я всі 5 знайшов. З мене досить, більше не можу. Коли ми записувалися на цю аферу, нас переконували. Все в ім'я науки, в ім'я кращого, але не сказали, що доведеться вбивати, бути маріонетками уряду і переступати всі можливі межі. Я йду, нехай мене вб'ють, але смерть краще за цю жахливу оргію аморальщини. Будьте прокляті, чудовиська. Тільки от іще можна цей комп'ютер дослідити. Пароль, до речі, до нього 9231. Ось, і тут у нас повноцінна <laughs> система X-Ray технологія, не Windows. А також можна покласти по цих от файлах, і тут навіть є всілякі ігри, що <laughs> дуже круто, звісно. В Тетріс можна порубитися. <laughs> Клас. Ну, але це все, звісно, прикольно. Та нам треба... Ага, ось блокнот, мутанти, текстовий документ. Ось генетична послідовність, яка може бути протиотрутою від мутацій пацієнтів у палатах 1.17. Ось це те, що треба було по завданню. Тут ще якісь картинки є, фотографії, шлях, що веде до комплексу РЛС Дуга, <laughs> логи вилітів чи що. Кошик пустий. І ще, до речі, тут галерея номер 1. Те саме. А, ну це фотки Чорнобиля. Тільки галерея номер 2 запаролена, на жаль. А це ще що за запис такий?
Судячи з усього, шукачі щось знайшли у колишній будівлі НДІ «Агропром». Я впевнений, що це пов'язано з центром зони. Те, що відкопали військові, знаходиться на другому поверсі будівлі інституту.
О, це про Агропром. Тільки не ясно, що саме цей запис тут <laughs> забув. В Солітар можна пограти. Ну, чесно, я це не дуже люблю, а от є тут дуже круті пазли, <laughs> можна поскладати і, наприклад, виглядає це все діло ось так от.
О, нарешті! Нарешті вийшло зібрати цей чудовий пазл із не менш чудовим артом, який зображує волівця, що знищує заразу зони. <laughs> Справжні захисники світу від зарази зони. Ну тут іще насправді можна дуже довго зависнути, є ще такий от куди складніший пазл, але мінус в тому, що це все діло в доволі таки низькій роздільній здатності, і тут прості квадратики, це трохи ускладнює, а не ото як в звичайних пазлах. До речі, пишіть, хто теж любив складати в дитинстві пазли, побачимо в коментарях, скільки нас. Так, а зв'язку з сервером немає, так само, як і зайти на диск C ми тут не зможемо. І дисковод порожній. Ну, отож, у мене навіть батарейки в ліхтарику розрядилися. От про що й мова була, до речі, що запас батарейок тут буде дуже і дуже необхідний. Отже, секретні документи знайдено, так само, як і отримано дані про експерименти для грішників, і пора покидати це богом забуте місце. Я прийшов до шахт в темній лощині для того, щоб віддати дані з комп'ютера з Х-18 Велесу. Як там вдалося тобі зібрати інформацію? Так, вся інфа у мене з собою. Гарна робота, сталкере. Я радий і зараз 100% довіряю тобі. Є для тебе ще одне завдання, якщо, звісно, візьмешся за нього. Прийшла новина про секретну лабораторію під металургійним заводом, що розташовується на захід від кордону, в якій є документи, що мають відношення до нашої трагедії. Знайди їх для нас, і ти не пошкодуєш. До речі, твоя нагорода лежить у шухляді праворуч від мене. Ага, добре, будь спокійний, беруся. А металургійний завод знаходиться в нас ось тут. Тут, власне кажучи, ще і дві схованки є, тому в наступній серії будемо вирушати саме туди. А як щодо винагороди, кажеш, в ящику справа від тебе? Стоп, не зрозумів. І що з моєю винагородою? Ну, тут тільки один ящик, який можна обнишпорити. А, походу, мене знову надурили. Обманули дурачка на 4 кулачка. Ну, коротше, що поробиш. Але тепер от я повертаюся до бару.
Але перед тим, як поїхати до бару, то я зроблю невеличку зупинку на кордоні в селі новачків, пригнав сюди свою кралю і взяв от лут, який хочу продати Сидоровичу. І, до речі, там завдання у мене було знищити табір 1750 гривень. Тільки от за це все діло я отримую 3091 гривню всього-то на всього. Артефакт цей кварцит коштує 1284, якось дешево. А алерки він взагалі по 200 гривень скуповує, калаш 115, охреніти просто. Ну, <laughs> це справжнє, справжнє жлобство. Тут куди не ткнешся, повсюди якийсь лохотрон. Так, ну, <laughs> робити нема чого. Давай одразу ще ремкомплект прикупимо і набої бронебійні. Ой, ні, це дорого занадто. Дорого аж перебір. А дробовичок Вінчестер я хочу полагодити. А ще ж в мене інструменти для лисика-братика. Я дістав тобі для грубої роботи і одразу віддаємо йому для тонкої роботи, що просто чудово. До речі, можна провести апгрейди своєї броні, але для початку я відремонтую цей дробовик. Це, звісно, надзвичайно дорого мені обійшлося. Та що поробиш? Доведеться потім ще до нього, мабуть, повернутися перед тим, як заїжджати на металургійний завод. А там дробовик Вінчестер мені дуже і дуже знадобиться в боях проти мутантів. Приперся я до бару і для початку давай продамо деякий хабар бармену. Цікаво, що він мені за те все дасть. До речі, бармену вигідніше набагато продавати. Ось, бач, за ЛР-ку навіть вбита ціна 293 гривні. А в Сидоровича за повністю справну, ну майже справну, була ціна 200 гривень. Плюс ще артефакти блакитне намисто майже за 5 штук і шмат плоті за 2000 штук. Ну, ФНП-90 я поки собі прибережу. І от піднімаємо ще певну таку непогану суму. Давай одразу ще візьмемо каністри з бензином. І мені б хотілося б також... Ну, молоток за 7 штук це якось занадто дорого. Вже якось потім <laughs> прикуплю собі якусь холодну зброю. А глушаки оці от під 9 мм можна, до речі, попродавати звичайним сталкерам. І от мені треба завітати до Петренка. Полковнику, у мене для тебе документи з Х-18. Цікаво. Дещо з цього я вже бачив, але є й нові подробиці. Воронін ними точно зацікавиться. Є, до речі, один зашифрований файл, який я поки що не можу відкрити тим обладнанням, що в мене є. Але його заголовок явно вказує на те, що він якось пов'язаний із начальством Х-18. Гаразд, це вже моя турбота. Ти добре проявив себе, сталкере. Ось винагорода. Але це ще не все. Бармен Сидорович і його помічник Арні роздобули схованку з інформацією про стрільця.
Ну, не про нього самого, а про дружків його. Це все, що вони змогли відкопати. Так, до речі, а що за винагорода? Ага, 15 500 плюс 5 військових аптечок. Схоже на те, я перешлю інформацію про його угруповання на твій КПК. Ах так, ледь не забув. Я зміг розкусити систему старого шифрування, яку використовували в усіх лабораторіях. Востаннє паролі до комп'ютерів були повсюдно замінені на Top Secret. Теж мені пароль. Може, це допоможе тобі нарити побільше корисної інформації. І так, до речі, там в лабораторії Х-18 був один комп'ютер, до якого я не міг отримати доступ, і отже можна навіть спробувати повернутися і <laughs> ввести цей пароль та понишпорити в тому комп'ютері. Ех, а раніше не можна було? Гаразд, все одно дякую. Ну, саме так. Раніше не можна було. Ось ще дещо стосовно Х-18. Так, цілком таємно подивимося. Ага, корисного тут майже немає, але все одно дякую. Нам знадобляться будь-які відомості, був радий допомогти. В наступній же серії я буду вирушати на металургійний завод, аби розвідати ту вельми цікаву територію. А поки що, всім спасибі, всі вільні, і хай зона оберігає справжніх сталкерів.